Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, миряни, доброго дня, брати та сестри. З вами мандруючий монах брат Єгор, місто Сокиряни Чернівецької області. Ви знаєте, іноді ти не можеш викласти відео, доки не перевіриш усі факти. Усе те, що тобі кажуть, тому що, на превеликий жаль, зараз серед людей багато злоби і лукавства. Але це відео я виносив собі десь неділі 4-5. Терпів, тому що Бог казав: терпіть, Бог терпів і нам велів. Але всякому терпінню є межа. На превеликий жаль. 5 неділь до мене звертаються підряд, до мене звертаються жителі міста Сокиряни. І викладають ось таку проблему. З повідомлень жителів міста Сокиряни, віруючі Православної церкви України, ходять по хатам, по домоволодінням міста Сокиряни. І розказують усім, що в місті Сокиряни є ворог української церкви. Це Швець Ігор Миколайович, ворог української церкви. І з ним не потрібно розмовляти, не потрібно здороватись, взагалі не потрібно навіть говорити, тому що він ворог української церкви. І це кажуть ті віруючі української церкви, які раніше ходили в церкву Петра Павла, цілували руки отцю Івану, були навіть в двадцятки Української православної церкви. Вони зараз перебігли в нову церкву, в ПЦУ, стали там у двадцятки, стали там крепко віруючими і ходять і розповідають, що є такий ворог української церкви, мандруючий монах брат Єгор, в миру український історик та журналіст Ігор Швець. Ну що ж я скажу? Бог терпів, велів і мені. Мого терпіння хватило на 5 неділь. Чому? Тому що я не люблю, коли поливають брудом людей. Просто брудом. Я ніколи не приховував ні одного факту своєї біографії. І завжди відповідав за те, що робив і що скажу. Тому я наведу тільки декілька фактів своїх сумнівів. А чи справді ПЦУ Сокиряни є новою українською церквою? Ну, по-перше, віруючі ПЦУ розділяються на дві категорії. Половина взагалі ніколи не ходила в церкву за своє життя. Взагалі. А половина ходила в церкву, Українську православну церкву.
Молилися митрополиту Онуфрію і цілували руки отцю Івану. А потім просто продали це все. Продали, продали і перебігли в нову церкву. І там влаштувались на теплих місцях. Моя суб'єктивна думка українського журналіста, моя думка як віруючого, мандруючого монаха. Я не вірю людям, які продають те, що вірили. Людина може помилятися, кожна людина помиляється, святих немає. Але якщо людина ходить в одну церкву, цілує руки одному батюшкові, коли є одна влада, а потім влада міняється, людина біжить в іншу церкву, цілує руки іншому батюшкові, клянеться вірності новій владі, то цій людині можна вірити? Ні. Я ніколи не змінював віри в Ісуса Христа, ніколи не зраджував вірі і зараз не зраджу в самі важкі часи. Я ніколи нікого не продавав і не продам, і ніколи не поміняю своїх переконань. Це перше. Друге. Хто ж такий ворог української церкви? Мандруючий монах брат Єгор, він же український історик та журналіст миру Ігор Швець. Я наведу тільки два факти з своєї біографії. Три факти. 6 років назад я заснував український історичний ютуб-канал Єгор Кравцов. 50 800 підписників і уже 15 мільйон переглядів. Більше 14 мільйонів переглядів. 6 років каторжної праці на Україну, на місто Сокиряни. Ви можете подивитися, набрати ютуб-канал Єгор Кравцов. Подивіться, там все за Україну, все за православну віру, все за історію України, яку я невтомно відкривав. Перший на Сокирянщині, в Чернівецькій області, в Сокирянах почав відкривати українську історію. Так що, я ворог України, української церкви. Другий факт. Ігор Швець, мандруючий брат Єгор майданівець. І не просто людина, яка була на Майдані, а людина, яка залишилась на Майдані, не вийшла з Майдану в страшні дні 18, 19, 20 лютого, коли розстрілювали Майдан. Коли розстрілювали Майдан, я був на Майдані. Не втік звідти і був разом з іншими. І тільки Бог врятував мене тоді. Коли я прийшов з Майдану, я 3 роки нікому не говорив, що я був на Майдані. Тільки хто бачив мене в Балаклаві, коли я дав одне інтерв'ю в ті страшні дні, да, взнали мене по очам, що то Ігор Швець, начебто свій сокирянець. Нікому ніколи не хвалився, що я був крепкий герой на Майдані. Я робив те, що потрібно було робити. Я тоді готовий був вмерти за Україну і зараз готовий вмерти.
І третій факт. Я єдиний в Чернівецькій області, який виклав 4 відео, не ховаючи обличчя, не прикриваючи його балаклавою, де сказав «Путін Х» і запропонував очільникам області, очільникам поліції, Служби безпеки, голові Сокирянської громади Козаку, заму Ганглу, всім чиновникам міськради, начальнику поліції Сокирянської, поліцаям, ТЦКшникам, прикордонникам, начальникам, усім повторити моє. От щоб була гарантія, що вони не втечуть з Сокирян, не стануть на лижі, коли буде важко. Просто з відкритим обличчям отак стань, зніми відео і скажи: я такий-то, такий-то, я представився, Путін, х! Все. Питань ніяких немає. Ви скажете, чому я не кажу, який Путін х? Тому що зараз за це банить Ютуб. Тоді ті відео пройшли. Так от, ні один очільник області, ні один очільник Сокирянщини чи Дністровського району не захотів казати Путін хи. Ну правильно, це ж каже Ігор Швець. А це ж 4 відео на Ютубі, так? Все, це ж смертний вирок. Не дай Бог, що ти навіть не скажеш, я ж не. Відео є, де казав Путін хи. Перший получаєш під роздачу. Але я ж відповідаю за свої слова. Ось, будь ласка, факти з біографії Ігоря Швеця. І третій факт. Ніколи немає нічого таємного, що стане явним. Чи Православна церква України Сокиряни є дійсно українською церквою? А у мене є великі сумніви. А знаєте чому? Тому що, як сказали мені знаючі люди з обласної єпархії Православної церкви України, коли люди приїхали з міста Сокиряни, одна людина в Православну церкву України в Чернівці, в офіс їхній головний, їй зразу сказали, коли ви почнете говорити за віру, коли ви почнете навертати в Православну церкву України, не приймайте Ігоря Швеця. Є такі в Сокирянах, ви його до себе не приймайте, не слухайте, не давайте, щоб він людям щось від вас говорив. Хопа! І верхівка ПЦУ Сокиряни взяла під козирьок. А коли нові віруючі сказали, чому ж не прийняти би Ігоря Швеця, чому б його не послухати? Він же майданівець, він же патріот, він же Сокиряни, Сокирянщини, бореться з корупцією, наркотою, з усім. А верхівка ПЦУ сказала, він нам не потрібен, нам сказали з Чернівців його не приймати. Значить, тоді верхівка Православної церкви України з Чернівців дає верхівки Православної церкви України ще до того, як вони почали справу тут, в Сокирянах, начебто нової української церкви, не приймати Ігоря Швеця. Що ж тоді? Значить, ПЦУ Чернівецької області, ПЦУ Сокирянам не потрібен майданівець, який був на Майдані, коли його розстрілювали, і не потрібна людина, яка єдина в області виклала 4 відео з відкритим обличчям і сказала «Путін х?».
Та що це тоді? Це нова українська церква? А вона дійсно українська? ПЦУ Сокиряни. Вам же сказали мене не приймати ще до того, як ви навіть почали тут два слова говорити. Так церква ваша яка? ПЦУ в Чернівецькій області. Українська чи не українська? Коли майданівці і люди, які кажуть Путін хі, вам не потрібні. Хто ви? І ще один факт. Ще один факт. Як сказали мені знаючі люди з єпархії Православної церкви України в Чернівецькій області, 97% святих отців ПЦУ закінчили духовну семінарію і духовну академію Української православної церкви в місті Одеса і були висвячені митрополитом Онуфрієм. А потім перебігли в нову церкву, в ПЦУ. Скажіть, будь ласка, а можна тоді вірити Православній церкві України, якщо 97% священиків вчилися в Одеській духовній семінарії і в Академії Української православної церкви, були висвячені митрополитом Онуфрієм, а потім зрадили його і перебігли в нову церкву ПЦУ? Ну, людям, які зраджують того, хто їх висвячував, зраджував місце, де вони вчилися, можна вірити. Ісус Христос сказав, зрадивши один раз, зрадять другий. Тому я сказав те, що хотів сказати. Свою особисту думку як українця, як майданівця, як людина, яка все життя віддала Україні, і суб'єктивну думку українського журналіста. З вами мандруючий монах брат Єгор, в миру український історик та журналіст Ігор Швець. Завжди говоріть правду, тому що коли є правда, буде навіки Україна. Слава Україні і героям слава!